Чому засмутилась?
Тому що я втратила свою подругу на ім'я Катя. Це моя е, улюблена подруга.
Ви, дру- ви товаришували в Маріуполі? Це залишилось в Маріуполі?
Так, і на неї впала бомба, і вона померла.
Це дуже складно усвідомити, і я буду говорити з тобою, буду намагатись говорити з тобою зрозумілою мовою. Ти пам'ятаєш її, і я, я щиро вірю в те, що ваша дружба, ваша спільна дружба, вона залишиться в тобі, залишиться в твоєму серці, і ти пронесеш її, пронесеш її і будеш пам'ятати її такою, якою пам'ятала вона тебе. І війна, на жаль, на жаль, війна забирає сьогодні в нас майже все. Але вона не може забрати в нас найголовніше – це нашу віру і нашу любов. Це неможливо забрати. Навіть якщо ми будемо в неволі, ми ніколи не перестанемо любити, ми як люди.